Дивограй представляє.
Привіт, малюк! Сьогодні котик буде вчити кольори разом із нами. Подивись, у котика червоний м'яч. Це червоний колір. Повтори зі мною. Червоний. Це зелений м'яч. Зелений колір травички й листочків. Повтори. Зелений. Це жовтий м'яч, схожий на сонечко. Це жовтий колір. Повтори. Жовтий. Це синій м'яч. Синій колір, як небо і вода. Давай повторимо. Синій. Давай пригадаємо. Ми вивчили чотири кольори: червоний, жовтий, синій, зелений. Ти чудово впорався. Молодець! Папа малюк. Котик уже чекає на тебе в новій пригоді. Підпишіться, щоб бути поруч із котиком щодня.